Я ще влітку був в аквапарку, не по своїй волі. Мені просто дівчина сказала, що мені дуже сподобається весь день платити за двох. І я загалом ненавиджу аквапарки, тому що там потрібно з цією надувною подушкою підніматися 9 поверхів, я туди піднімаюся. Я взагалі вже нещасливий, думаю, скиньте мене нафіг звідси, це не горка, це вежа для. І там завжди стоїть оцей тип біля горки, інструктор, знаєте, з ідеальним торсом, якого чат GPT намалював і 3D-принтер роздрукував, знаєте? На якого дівчата дивляться і такі, ну воду можете не вмикати, я буду на своєму сквірті з'їжджати звідси. І він на мене дивиться і каже, скільки важиш? Я дивлюся, а прямо за ним обмеження ваги, табличка висить, і написано максимум 120 кілограмів. Я йому кажу, 115. Він каже, ставай на ваги. Я думаю, ах ти мерзота. Яка ж ти мерзота? Тобто тільки що для всіх я був просто жирним, зараз я жирний балабол, який хоче покататися на спіралі, правильно? Він на мене дивиться і каже, ну нельзя кататися. Я думав, він додасть щастя не для жирних, поняв? Я йому кажу, що робити? Я о 10 ранку пішов в аквапарк, мені не можна кататися, тому що я товстий. Він каже, ну ви можете піти у басейні плавати. Я думав, він додасть, тільки бомбочкою не стрибайте. У нас, до речі, сьогодні акція на хот-доги.